Доброго ранку, ми з України. Я вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня, з наших підказочок, що нам Таро підкаже, де нас підтримає. І так, будь ласка, вибирайте свою карту. Я сподіваюся, що у вас все добре, все чудово, все прекрасно. І прошу підтримати канал вашою вподобайкою і, можливо, якимось коментарем. Щиро вдячна вам за це. І так, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Мені здається, ця карта була вчора десь тут. Не перша, але десь друга або третя. Ну, неважливо. Дивіться. Сьогодні маєте ви. Це хороша карта, це карта очікування, надії на щось хороше, на прибутки. Це, звичайно, фінансова карта. Сімка монет говорить нам про очікування, про терпіння. Наберіться терпіння і очікуйте. До вас щось прийде. Прийде урожай, прийде результат, прийде підвищення у когось. Коли очікуєте дитину, звичайно, воно неочікувано все рівно прийде. Але результат не дасть за себе, як це сказати, не дасть чекати, чи якось я забула, як це. Я забула, як це висловлюється. Не дасть на себе, не зачекаєтеся. Тобто, скоро буде. Як мінімум 2 місяці потерпіть ще. Карта номер 3. Вірніше, 2. У нас тут маг. Мої дорогенькі, все сьогодні у ваших руках. У вас абсолютно все може вийти. Ви сьогодні популярна людина, ви сьогодні, як би це сказати, от крутиться на язику шахрай. Може бути теж. Будьте обережні, це застереження. Якщо ви бачите, що людина вміло балакає, вас у чомусь переконує, будьте обережні, оце дзвіночок для вас. В інших справах у вас дуже чудовий день. У вас, ну, неперевершені, безкінечні можливості. Вісімка, ось ця знак безкінечності, ви бачите, і як він іде, і багато тут знаків безкінечності. Тобто у вас можливостей море. Якась у вас складна ситуація, повірте мені, якщо ви добре подумаєте, кмітлива людина, ви знайдете вихід обов'язково сьогодні. Ця карта вам радить Не спішити і працювати в одному напрямку, тому що маг зазвичай він береться абсолютно за все. За все і одразу. Такого не буває. Великий багато, то ні до чого не приведе. От Росія хапузнічає, хапужнічає і колись луснить. Розумієте? Ось, як, ну, гаразд. Ось. Тому, мої дорогенькі, навчіться працювати, визначати, що найголовніше. Тим і займіться, доведіть до кінця. От тут дуже важливо доводити до кінця і не займатися всім і одразу. Хоча у вас буде схильність сьогодні саме, як би це сказати, всім і одразу. І ви це відчуєте, що ви фахівець своєї справи. Ну, хороший все рівно день. Дуже багато енергії у вас сьогодні. Карта номер 3. Принцеса жезлів – це у нас цей пажик жезлів. Він говорить про якісь нові починання. Жезли – це зазвичай назовні. Тобто ви виходите з себе. Перший початок вийти з себе. Ви наберете, можливо, сміливості і заговорите до когось, до кого ви ніколи не говорили. Вас цікавлять перспективи, вас цікавлять іноземні мови, вас почав цікавити за кордон. Тут дуже багато чого цікавого сьогодні буде у вас відбуватися. Якісь хороші новини з-за кордону, ззовні. Тобто не від вашої, а від далеко, хто далеко від вас. Ось, якісь нові початки. Ось, навчальний рік, можливо, за кордоном ваших дітей. Це може йтися і про ваших дітей, мої дорогенькі. Ось такий у вас день. Порада вашого дня – цікавтеся. Цікавтеся всім новим. Це відкриє вам, розширить ваші можливості знайти свій шлях у житті, можливо. Можливо, ви у пошуку наразі свого шляху. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!